До Великої війни Марія Владова знімала телепроєкти про дизайнерський ремонт. Та після початку повномасштабного вторгнення її героями стали люди, чиї будинки постраждали від війни. І тепер питання модного дизайну замінило питання, як залатати дірку від російського снаряду.
2 місяці тому ми отримали лист від жінки, яка написала, що її син живе один в напівзгорілому будинку і попросила допомоги.
Ну, тут було ліжко сестри, тут стіл, її комод теж і шафа для речей. Далі моя кімната йде. Це ванна кімната була. Тут залишилась, вона чорна вся.
Я так розумію, що основний удар прийшовся саме на цю кімнату.
Ну, десь між моєю і цією кімнатою. Був один прильот в машину, машина загорілась, і два прильоти в дім.
В той момент ви були в будинку, ваша сім'я?
Ні, ми виїхали 3 березня з Ірпеня.
Ця історія особисто для мене дуже важка. Коли ми знімали цей сюжет, я вийшла і дуже довго плакала, тому що у хлопця дуже сильна депресія. Це була дуже щаслива родина до війни, яка, розповідав мені Максим, будувала цей будинок, складала, з усією душою він будувався. Вони його власноруч будували і складали по кирпіч за кирпичиком.
Максиме, скільки вам років?
Мені 19.
Ви живете в будинку один.
Так.
Де ви жили до цього, коли евакуювалися з Ірпеня?
Після евакуації ми поїхали до бабусі дівчини, переночували одну ніч, потім до бабусі в Вінницьку область. І через тиждень виїхали в Німеччину.
В Німеччину ви виїхали з дівчиною, ще з кимось?
З мамою і сестрою.
Як ви прийняли рішення повертатися в будинок і коли?
В кінці літа вже десь, ну, в вересні Я поїхав на навчання вже в Україну.
Де ви навчаєтесь?
В Національному медичному університеті Богомольця.
Ви станете лікарем.
Так.
Вже вибрали спеціальність?
Ну, так, напевно.
Яка? Якщо не таємниця.
Ну, десь, ну, напрямок хірургії.
Ваш тато пішов на війну?
Так. 24-го зранку одразу до військкомату поїхав і був в теробороні Ірпіня. Він стояв на жирафі на позиціях, це між Ірпінем і Бучею. Вони були в круговій обороні в окруженні. Потім їх вивели, я вже не пам'ятаю коли. І зараз він в іншому підрозділі вже був в Бахмуті 2,5 місяці.
Наскільки ви повноцінно можете тут жити в таких умовах?
Ну, на першому поверсі мені не вистачає от робочої кімнати, бо я на кухні навчаюсь. А так, одній людині, в принципі, реально жити. Але якщо буде тут сім'я жити, то це вже нереально. Навіть якщо, наприклад, в вітальні докупити ліжко якесь, то все одно ніхто не поміститься.
Чи підраховували ви збитки, оцінювали вартість ремонту?
Ну так, бабуся у мене інженер-будівельник. Ми робили смету і вийшло в районі 60 тисяч доларів, щось таке.
Як кішку вашу звати?
Сімка.
Вона була з вами в евакуації?
Ні, це подарував тато моєї дівчини, тому що моя кішка згоріла вдома.
Тут, в будинку?
Так. Ми попросили сусідів, щоб вони доглянули, але були обстріли і у них не вийшло. Просто якось не думали, що таке буде.
То тепер ви з Сімкою живете?
Так.
Вдвох тут?
Так.
Боже, яка красива.
Він звернувся за допомогою і надіється, що коли відновиться будинок, відновиться його родина, повернеться мама, так як умов немає з сестрою, і життя буде таке, як воно було раніше, до війни. Він дуже на це надіється, і ми дуже сильно хочемо всьому йому допомогти. І також закликаємо і шукаємо партнерів, всіх небайдужих, хто має можливість долучитися.
Ваша гітара згоріла, я бачу, нова гітара є.
Так. Так.
Може, нам щось зіграєте?
Добре.
Давно взагалі граєте на гітарі?
Ну, з 6 класу, по-моєму, десь.
Ой, у лузі, лузі, та я пісня лється, а дівоче серце, як пташина б'ється, віддала кохання хлопцю молодому, їхали козаки, їхали додому. Віддала кохання хлопцю молодому, їхали козаки, їхали додому.
Скільки історій ви вже відзняли?
Більше 15 історій. Декілька реалізованих повністю. Із глобальних проєктів це дитячий спортивний клуб «Спарта». Для діток відновили повністю спортивний тренажерний зал. Для діток-чемпіонів, які наше майбутнє.
Добрий день.
Добре. Та вони вже порозходилися, їх там більше було.
Нічого собі. Андрій, розкажіть, де ми зараз знаходимося?
Ми знаходимося в залі теквондо спортивного клубу «Спарту» в Ірпіні. Тут займаються мої діти вже дев'ятий рік поспіль. Буквально ще в серпні місяці ми почали ремонт, тому що тут був в саме приміщення прильот, і повибивали стіни ще з двору, залу як такого взагалі не було, ні світла, ні даяни попалені, вікна всі вибиті, отоплення не було, позривалися батареї. Ну, зал просто був розбитий повністю. І сюди повертатися було нереально. І в серпні місяці ми почали відновлювати зал, і от він став навіть краще, ніж був <laughs> до війни.
Скільки часу тривала робота?
Ну, ми, в принципі, дуже оперативно все зробили, я би сказав, навіть <laughs> не очікував такого. Десь ми місяця два За два, можливо, трішечки більше, ми відновили повністю зал, вже тренувалися діти. Навіть був такий період, коли у нас ще вікна не стояли, тому що там їх багато, дорогостояще, поки там вони прийшли. І ми вже тренувалися. Ну, ще було тепло, в принципі, вересень місяць, тому було шикарно тренуватися. Якось так.
Коли тут ще було все зруйновано, чи проводили ви де заняття, чи було місце?
Да, на стадіоні, наш університетський стадіон, з якого я колись починав тренувати в нашому університеті в Ірпені. Він також зруйнований, місцями зовсім побите покриття. І ми тренувались там <laughs> на резиновому покритті, де були прильоти. Тренувалися діти на вулиці. Ну, <laughs> вибору не було.
Спільними зусиллями з батьками спортивного клубу, завдяки нашим партнерам, які долучилися, ми за 3 місяці відремонтували повністю зал, і дітки повернулися, встановили вікна, перекрасили їм повністю стіни, встановили нові дзеркала, ми їм замінили покриття. І дітки змогли повернутися і тренуватися в залі.
Діти, ви раді, що повернулися в свій зал? Так? А ви покажете нам, що ви вмієте? Покажете? Давайте, пане Андрію.
Ну, давайте. Підйом.
Вам слово.
Щит. Десанту Чумбі. Сет.
Просто і звук, і рух, і крок. Ну, це дуже потужно, нічого собі.
Ну, це пил, він розвиває і... Баро! У нас є і чемпіони, чемпіонів Європи нема, срібні чемпіони є Європи, але таке зараз трошки вони за кордоном, тому що <laughs> також будинки поруйновані. А деякі діти є чемпіонами, володарями Кубку світу по теквондо, Кубок і чемпіонат трошечки різні речі, але також досить високі чемпіони України є, Києва і багато-багато.
Це круто. Я бачу у всіх різні пояси, так?
Да.
Це, я так розумію, рівень підготовки, так?
Це рівень. Так.
А може хтось розказати про синій, червоний, про зелений, про жовтий? О, можете?
Ваня.
Розкажіть.
Спочатку йде білий пояс. Це як чистий лист, буквально.
Далі йде жовтий пояс. Це коли вже дитина така, ну, підготовлена вже, може їздити там на деякі змагання. Потім йде зелений, це оці там дерева, все інше, які там ростуть вже. Синій пояс – це небо, до якого вони ростуть. Червоний – це вже такі потужні пацани або дівчата, які вже ставлять якусь там небезпеку для інших. Ну а чорний пояс – це повна противоположність білому. У чорний поясів ще є дани перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий та дев'ятий. Як можете побачити у нашого тренера Андрія Васильовича, третій дан. Він цей молодший інструктор.
Ще рости, рости.
Хлопці, дівчата, ну ви круті. Дякую вам.
Дякуємо вам.
Дякую, було дуже потужно, було дуже, я все відчула, в мене прям мурахи по шкірі пішли. Ви класні.
Кини! Все, поплескай.
Клас.
Все, дякую.
Доброго дня,
Ой, доброго дня, Лілічка, доброго
Доброго дня.
Марія.
дня. Це моя команда, це мій режисер Ігор, оператор Павло. Ми знімаємо наші історії разом.
Клас, хлопці, дуже приємно, мене Лілія звати. Розкажіть трошки, з чого все почалося? Яка перша зйомка була у вас, волонтерська саме?
З Ірпеня почалося.
З Ірпеня.
22-й рік, травень. Ми зрозуміли, що нам потрібно трошки змінити формат, тому що коли ми починали наш проект, він вже давно існує, майстри ремонту, у нас він був більш розважальний. Але коли почалася війна, ну, повномасштабне вторгнення, ми зрозуміли, що потрібно переформатуватися на більш соціальний документальний проект. А оскільки, ну, ми давно працюємо в документальному кіно і в цій темі, то ми почали шукати героїв, котрим треба допомагати. І от у нас був перший герой в Ірпіні. Ми потрапили в травні, коли вже трошки розчистили Ірпінь, коли трошки можна було там ходити, розмінували. І ми знімали перший сюжет,
Піднялись ми на кришу, там був повністю згорівший весь комплекс, якби такий Г-образний великий будинок. І це мене дуже вразило, тому що ми там багато квартир, вони всі знищені, там дири, сквозні дири, якби це чиєсь життя.
але повністю згорівший будинок від самого початку, і там все залишилось як було.
Але повністю згорівший будинок. Да.
Всі там дитячі іграшки,
На кухні там ці, да,
Особисті речі.
особисті речі, нічого ніхто, да, фотографії.
фотографії чиїсь там на стінах.
І в кожну квартиру можна було зайти, там ні дверей, нічого не.
Подивитися, як
І ми вийшли ще на дах, і це якраз дах На ці будинки, куди водять всі наші делегації партнерів міжнародних. І ми дивилися якраз на ці будинки. І це було дуже таке, да, потужне враження.
Епічне, дуже я тоді подивився, наскільки Ірпінь розбитий. Геть. Ну так, як ходиш по вулицям, не бачиш, а коли ми піднялись на 9-й поверх, якби на дах, то там пів Ірпіня просто нема.
У нас відзнято 17 історій.
Куди сьогодні їдемо? Я, власне, напросилася з вами.
Сьогодні їдемо до нашого колективу «Веселі молодички». Будемо знімати для них дуже цікавий сюжет, кліп.
Да, ми подумали, що просто сюжет ми вже зняли для них, але сюжет – це не те, що дивляться в Ютубі, ну, це окрема, да, історія. А кліп – це більше цікаво, більше по хайпово, да?
Хайпово, да.
<laughs> Кліп для веселих молодичок, вони такого ще не знімали, і вони зірки справжні, тому ми для них вирішили зробити кліп. І цей кліп будемо, за допомогою цього кліпу будемо шукати партнерів, які будуть їм допомагати відновлювати клуб.
Да.
Клас. Ну, поїхали тоді. З
Поїхали.
Поїхали, да.
задоволенням.
Де росі росява, біжать у Дніпро.
Між ними лежить моє рідне село, а там біла хата стоїть край села, де мама сумує, мене вигляда.
Раді вітати дорогих гостей у нашому селі і біля нашого закладу культури, хоч він і зруйнований.
Добрий день! А ми як раді.
Ми дуже раді вас бачити.
А ми дуже раді бачити знову вас.
Вітаю! Я Ліля, як вас звати?
Я Неля, завідуюча цього закладу.
Неля, дуже приємно. Дуже приємно.
Це наш чудовий колектив «Веселі молодички».
Представте нам, будь ласка, ваших колег.
Ліда Андріївна, наш золотий голос. Вона нам заводить всі пісні. Наталя Іванівна, вона виводить, теж золотий голос. Надія Васильівна співає з дитинства, вся родина співуча. Валентина Дмитрівна має 45 років трудового стажу завідуючою бібліотекою.
Ліда Іванівна, у неї харизми не віднять. Це наша юмористка, наша та що людина, яка підтримує нас. Ну і я просто людина, яка дуже люблю українську пісню, дуже люблю своїх молодичок. Я не можу їх, каже, ми в відповіді за тих, кого приручили. Я їх приручила, і я за їх відповідальна. І я маю відбудувати цей заклад культури, шукаю всіх спонсорів. Неодноразово до всіх зверталася, щоб нам його відбудували. І коли настане перемога, я хочу зробити святковий концерт із своїм народним колективом у цьому приміщенні, в новому. 5 березня, коли зайшли рашисти, вони тут розмістили свій склад боєприпасів. Тут повністю було боєприпаси. Наш заклад культури був не дуже великий, але тут було охайненько, тут було ніби у віночку, як кажуть. Ці картини колись помалювала нам вчитель географії Бондар Віра Андріївна. Вона малювала їх із сьогоднішніми нашими захисниками.
Я бачу, тут така велика дірка в стіні. Що відбулося?
Тут вони в останній день, коли вони вже мались виїжджати, 30 числа, вони хотіли підірвати цей склад, щоб нікому не залишилася зброя. Ну, щось у них не так пішло. І тільки коли попав снаряд ось у цей будинок, тут сіносклад був, і оце так зруйнувалося цю стіну і кусок потолка. Вікна, двері всі пошкоджені, потолок.
Така картина гарна на стіні у вас. Розкажіть, що це намальовано.
Цю картину ми намалювали зі слів старожилів. Так виглядало наше село після революції. І нам старі люди розказали, колись була тут церква, наші хатинки, наші вулиці виглядали от саме так. Була річечка, от такі огорожі були. У 2020 році, перед самою війною, нам його відновила цей малюнок художниця, жителька нашого села Стеценко Ірина.
Наскільки я знаю, то цей клуб фактично єдиний культурний осередок на все село.
Так, у нас школи нема, садочку немає. Все це знаходиться в Новому Корогоді. Новий Корогод – це зараз є нашим старостинським округом, осередком.
Нам дуже боляче. Я працюю 28 років завідуючою клубом. Тут все моє життя. Я не знаю. Мені дуже боляче, коли я проходжу поруч і оце дивлюся на ці руйнування, мене болить душа.
Чи є вам де зараз виступати, тренуватися?
Виступати нам немає де. Ми більше онлайн зараз. Ось і нещодавно прийняли в міжнародному конкурсі участь, де отримали диплома першого ступені «Пражська симфонія». Я дуже пишаюся своїми молодичками, вони мене молодці. А тренуємося ми у бібліотеці. Я також немає яка дверей і вікон.
Так, хлопці, розказуйте, що зараз буде відбуватися.
Ми зараз готуємось до зйомок кліпа, такого міні-кліпа. Будемо співати пісню. Яку ми будемо співати пісню?
Сини України.
Ні, поміж горами. Поміж горами, так. Да. Ми зробимо кілька дублів і потім з цього наріжемо такий кліп, який ми зможемо висилати меценатам, які будуть дивитися його, і шукати кошти на те, щоб відновити цей клуб.
Як правильно? Поміж горами, поміж долами.
Поміж горами, поміж ярами, шлях широкий квітне через край.
де
Горнув до серця, казав вернеться,
казав вернеться,
Жодна із артисток колективу не має музичної освіти. Всі вони просто люблять співати, і пісня об'єднала їх в музичний колектив «Веселі молодички», який, до речі, минулого року отримав звання народного.
Красу не зріти, правду скажи.
Ми шукаємо інвесторів, тому що об'єкти доволі різні, доволі різної складності, так сказати. Комусь потрібно просто підремонтувати стіни, замінити меблі, і люди можуть переїжджати. А в декого згорівші квартири, просто немає будинків, немає стін, немає даху. Історії в нас про людей, які не в змозі самі це відновити.
Кожен зруйнований будинок – це чиїсь зруйновані мрії, чиїсь зруйновані життя. Таких, за підрахунками посадовців, понад 170 тисяч по всій Україні. Коли почнеться післявоєнна відбудова, важко спрогнозувати. А поки відновленням займаються волонтери. Тож будь-яка підтримка донатами, будматеріалами чи навіть робочими руками надзвичайно важлива. Ну а ми зустрінемося наступного тижня з новими героями волонтерського фронту.